Супермама. Новий сезон сьогодні о вісімнадцятій п'ятдесят на С Т Б.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення.
А для дітей вітамінні ведмедики Зест з полуничним смаком.
Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Один за всіх. Резонансна прем'єра у неділю о двадцятій на С Т Б.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Головний біль Єврофаст Софткапс проти головного болю.
Єврофаст Софткапс. Я з усім впораюсь.
Єврофаст Софткапс. Допомога проти головного болю.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
З понеділка по четвер на С Т Б побачення, що змінюють долі, повертають віру в справедливість, надихають і надають сил. Приходь на найкраще побачення на С Т Б.
Привіт! Нам ніколи не набридне повторювати, що Комфі number one у техніці та гаджетах. Ось так, все. Цьомкі-бомкі.
Наші мастер-шефівці, які нині у війську,
боронять рідну державу від ворога, капітани ваших сьогоднішніх команд.
Командуватимуть учасниками.
Такі гарні, у формі.
На найрекорднішому конкурсі за всю історію.
Ви будете продавати відвідувачам парку,
де зберуться тисячі українців.
Усі зібрані кошти ми задонатимо підрозділам Юлі та Олега.
Аби посилити наших захисників.
Лажати вам сьогодні заборонено.
Не психуй! Не психуй! Не психуй! Людей ставало все більше, більше. І це буде по ходу розрив.
У суботу на Мастер-шеф.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Найочікуваніша прем'єра нового року.
Сьогодні ви розпочинаєте роботу тут, з новим керівником, якого я маю вам представити.
Катерина Кузнєцова.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, які рятують. Кохання та полум'я. Скоро на С Т Б. Культовий проєкт «Зважені та щасливі» повертається, адже нам потрібна здорова країна. Зайві кілограми – це не про цифри на вагах. Під час війни це наслідки болю, стресів та страхів. Разом з тренерами та психологами ти зміниш не тільки своє тіло, а й життя. Українці мають бути сильні духом і тілом. Стань частиною найвагомішого проєкту. Заповни анкету на сайті ес те бе крапка ю а.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком. Він мене просто кинув.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків може захистити наше майбутнє.
Це погана прикмета. Чорну силу серця змиваю, світлу силу повертаю.
Сліпа у п'ятницю о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Я хочу вам представити Вадим Миколайович Бондар, загальний хірург.
Новий початок.
Оксана Петрівна і Вадим Миколайович – це чудова родина, яка виховує прекрасного сина.
Назавжди лікує
Дарина Величко, медсестра.
від помилок минулого.
Медсестра з бойовим досвідом. Тепер працюватиме з нами.
Не пропусти серіал про улюблену лікарку Ковальчук. Сьогодні о двадцятій на С Т Б. Вражаючі матусі.
В житті або тебе, або ти використовуєш.
Народила сина за авто від чоловіка.
Він зараз хоче дівчинку, я попросила в нього дім.
Це
Діч. Вчить вирішувати конфлікти кулаками.
Якщо його хтось образить.
Сенсі!
Виховує дворічну медитаціями.
Вона біжить на звук мантри. Такого ще я не бачила.
І навчає дитину дорослим насолодам.
Я ділюсь досвідом. Що це за виховання?
Які секрети розвідають
Я зараз включу аудіозапис.
та розкриють одна про одну у фіналі.
Це прикриття.
Мені здається, треба телефонувати Буданову.
Супермама сьогодні о вісімнадцятій п'ятдесят.
Подарунки Єу, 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 Єва, до свята весни.
З понеділка по четвер новий сезон культових супермам. Прем'єра серіалу про улюблену лікарку та історія про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Мам, що сталося? Ти чимось засмучена?
Коханцем відпала.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Лікарка Ковальчук. Сьогодні о двадцятій. С Т Б серіал. Прем'єра.
Щастя починається з тебе. Тепер з флаконом-наповнювачем. Ля Віабель, Ляліксир, Ланком.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український.
Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ! Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Стань частиною книжкового всесвіту. Магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою десять відсотків, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на ем бокс крапка ком крапка ю а.
Мастер-шеф. Новий ювілейний сезон. У суботу о дев'ятнадцятій.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Культовий проєкт «Зважені та щасливі» повертається, адже нам потрібна здорова країна. Зайві кілограми – це не про цифри на вагах. Під час війни це наслідки болю, стресів та страхів. Разом з тренерами та психологами ти зміниш не тільки своє тіло, а й життя. Українці мають бути сильні духом і тілом. Стань частиною найвагомішого проєкту. Заповни анкету на сайті ес те бе крапка ю а.
З дев'ятнадцятого березня щосереди.
Паспорт не заглядуємо.
Фу. П'ять раундів, в яких ви будете відповідати на питання покоління суперника.
Молодості наші нема кінця.
Вік на вік. Прем'єра з дев'ятнадцятого березня о двадцятій на новому каналі.
Найочікуваніша прем'єра нового року. Катерина Кузнєцова.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, які рятують. Кохання та полум'я. Скоро на С Т Б.
Дружина покинула вас ще дванадцять років тому.
Він сам виховує своїх дітей.
Вона їм нічого не дала.
Вона зібрала свої речі, сіла в машину і поїхала.
І прагне позбавити колишню батьківських прав.
Вони вже забулися, яка мати на лице.
Просто в студії діти вперше почують правду своєї мами.
Ваш батько ледве мене не вбив.
Що приховував чоловік усі роки.
Давай, розкажи, брехло.
Та невже виявиться,
Розкажи про повістку.
що він насправді використовує дітей?
Можна відмазатися від армії.
Що тепер скажете?
Резонансна прем'єра «Один за всіх» у неділю о двадцятій на С Т Б.
Слухаю.
Я пропонував по-хорошому, ви відмовились. Отже, ваш син у мене.
Сподіваюсь, ви розумієте, що станеться з вашим сином, якщо ви раптом надумаєте звернутися до поліції.
Де він? Де Андрійко? Зачекайте, є...
Оксана, що сталося?
Не пропусти серіал про улюблену лікарку Ковальчук. Сьогодні о двадцятій на С Т Б.
Надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Крауф. Готуємо із задоволенням.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Наші мастер-шефівці, які нині у війську,
Боронять рідну державу від ворога капітани ваших сьогоднішніх команд.
Командуватимуть учасниками
Які гарні, у формі.
На найрекорднішому конкурсі за всю історію.
Ви будете продавати відвідувачам парку,
де зберуться тисячі українців.
Усі зібрані кошти ми задонатимо підрозділам Юлі та Олега.
Аби посилити наших захисників.
Лажати вам сьогодні заборонено.
Не психуй! Не психуй! Не психуй! Людей ставало все більше, більше. І це буде по ходу розрив.
У суботу на Мастер-шеф.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Наша традиція – створювати щось особливе. Яскравість, що дарує незабутні миті. Волошкове поле, там, де традиції зустрічаються з кольоровою магією.
Вражаючі матусі.
В житті або тебе, або ти використовуєш.
Народила сина за авто від чоловіка.
Він зараз хоче дівчинку, я попросила в нього дім. Це
діч. Вчить вирішувати конфлікти кулаками.
Якщо його хтось образить. Сенсі.
Виховує дворічну медитаціями.
Вона біжить на звук мантри. Такого ще я не бачила.
І навчає дитину дорослим насолодам.
Я ділюсь досвідом. Що це за виховання?
Які секрети розвідають?
Я зараз включу аудіозапис.
Та розкриють одна про одну у фіналі.
Це прикриття.
Мені здається, треба телефонувати Буданову.
Супермама сьогодні у вісімнадцятій п'ятдесят.
Супрадин Актив. Заряд енергії.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
З понеділка по четвер новий сезон культових супермам. Прем'єра серіалу про улюблену лікарку та історія про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на С Т Б.